Доброго дня усім вам! Радий вітати вас у цьому залі. Слухаючи виступи попередні моїх друзів, колег, хочу сказати, дуже приємно те, що тут зібралися люди, які однодумці, які вболівають і думають за країну, яким болить, і люди, які не готові боротися з сьогоденням, готові боротися з сьогоденням і готові своїми прикладами показувати те, яка має бути Україна завтра. Дуже чітко підкреслив наш лідер, голова партії Олександр Миколайович Соловйов те, що велика проблема в нашій державі і єдине джерело цієї проблеми те, що у нас немає фахівців в державних органах, немає тих менеджерів, які можуть взяти на себе відповідальність і розвивати нашу країну, яка має бути процвітаючою. Якщо говорити про західний регіон, який я представляю, мені дуже прикро те, що сьогодні кожна людина, яка живе в Волинській, Рівенській, Житомирській областях, втрачає дуже велику підтримку фінансову в своїх регіонах завдяки знищенню того, що незаконно добувають бурштин. Збагачується ряд державних службовців і покривають себе тим, що це незаконний видобуток зі сторони людей. Ні. Це в першу чергу нездатність влади запропонувати ті пропозиції, які дадуть можливість проживаючим людям там робити на благо свого регіону, і кошти будуть іти безпосередньо в бюджет населеного пункту, району та області, в сім'ї проживаючих людей на місцях. Якщо говорити про ті шахти, які сьогодні страждають і закриваються в Львівсько-Волинському регіоні, я сам родом з міста Нововолинська. І мені болісно дивитися на те, як сьогодні шахтарі шукають притулок і можливість заробити гроші. Тому що нам легше сьогодні імпортувати вугілля із ПАР. А де ж наші сім'ї Сім'ї шахтарів будуть отримувати підтримку фінансову. Коли люди, які працюють в шахтах, своєю кропіткою роботою кожного дня йшли в шахту, спускалися під землю для того, щоб принести кошти для своєї сім'ї. Мені дуже неприємно те, що сьогодні наша десята шахта в місті Нововолинську, яка недобудована і ряд інших шахт закривається, являється тим прикладом нездатності нашої влади запропонувати вихід вугільній промисловості. Якщо говорити про прикордонні регіони, скажу наступне. Дуже великий відтік того потенціалу і розумної молодої сили за кордон. Чому? Тому що там пропонують якісну освіту, там пропонують роботу, і наші люди стають остарбайтерами, які працюють для того, щоб утримувати свої сім'ї. У мене запитання до кожного з вас. Скільки ми будемо терпіти те, що нас пригноблюють і нам не дають можливості розвивати свою країну? Моя пропозиція єдина. Кожен з вас, кожен з нас має взяти на себе ініціативу і запропонувати вихід в кожній області, в кожному районі, в кожному селі та місті і запропонувати стратегію розвитку таку, яка дасть можливість процвітати нашій країні, нашим сім'ям. Партія «Розумна сила» і е, та дуже ефективна пропозиція, яка запропонована в розділі «Розумна економіка», запропонує кожному з вас долучитися до ініціативи в кожному своєму регіоні і працювати над втіленням тих ідей, які завтра дадуть результативність і можливість процвітання нашої країни. Тому я хочу закликати вас бути ідейними, бути ініціативними, не перекладати на когось бажання жити завтра краще. Давайте сьогодні робити краще те, що ми можемо, і те, що ми вміємо. Дякую вам за увагу і бажаю кожному з вас розумних вирішень і нашого успіху разом. Дякую.